А що це у нас? Так, це у нас важелі на Tesla Model три. Так, і це нові важелі. А знаєте чому? Є один нюанс. Вся партія з завода бракована по кульовим опорам. А ось інша партія вже підготовлена нами. Тобто для відновлення кульової опори, а салінблоки заводські. Тобто на них навіть муха ще не сиділа. І ця партія десь приблизно до п'ятисот важелів. Тому не дивуйтесь, коли до вас приїдуть нові важелі на Tesla Model три, але вже з відновленими кульовими опорами. Ми надаємо гарантію на всю свою роботу. Компанія «Автошторм», реставрація шарових, наконечників, рульових тяг. І так само ми виготовляємо салінблоки на всі моделі ряду Tesla і не тільки на Tesla. Звертайтесь до професіоналів, бережіть себе, все буде Україна.